Команди МАГАТЕ на Південноукраїнській АЕС змінюються що 3 тижні. Цього разу відбулася вже 45-та ротація. За словами її керівника, експерти планують зробити все від них залежне, аби перебування представників міжнародного агентства на ПАЕС було продуктивним і ефективним.
So this is needless to say.
Я хочу сказати, що ціль нашої місії – це свого роду як місточок між атомною станцією і агентством.
So I was
І згідно із принципами семи стовпів ядерної і фізичної безпеки, ціль місії полягає у тому, як підтримувати і надавати підтримку для забезпечення ядерної і фізичної безпеки.
У керівника новоприбулої команди за плечима значний досвід роботи на АЕС «Фукусіма», тож представник МАГАТЕ висловив сподівання, що його знання стануть в пригоді й місцевим атомникам. Професіоналізм працівників південноукраїнської філії високо оцінив очільник 44-ї групи міжнародних фахівців.
Also, we had the opportunity.
Ми мали змогу проводити зустрічі з найкращими експертами АЕС, а також ми виконали декілька обходів різних об'єктів на території АЕС. Я дуже рада сказати, що ми не знайшли ніяких проблем з ядерною безпекою, з захищеністю, які б погіршували стан АЕС відповідно до 7 основних принципів.
Під час спільної наради фахівці Південноукраїнської атомної електростанції подякували команді, яка відпрацювала, та побажали успіху новоприбулим експертам. Атомники високо цінують внесок міжнародних спеціалістів в сталу роботу підприємства під час російської агресії. Проте обидві сторони воліли б зустрічатися у мирні часи.
Дуже багато місць вже пройдено. Вони виконують свої графіки, ми свої. І кожного ранку ми їм додаємо інформацію стосовно технічного стану енергоблоку, безпеки. І вони далі передають цю інформацію в штаб-квартиру МАГАТЕ.
Як і попередні команди, 45-та отримуватиме інформацію про стан справ на Південноукраїнській АЕС під час щоденних оперативних нарад, обходів промайданчика, візитів до підрозділів АЕС та спілкування з їх працівниками.